Кіно – це не лише перегляд фільму у кінотеатрі, це ще й музика, яка чудово доповнює стрічку і без якої фільми були б неповними. Саме польська поетка і письменниця, а передусім авторка більше двох тисяч текстів пісень Агнєшка Осєцька назавжди вписалась в історію польської розважальної музики. Пані Агнєшці цього року могло б виповнитися вісімдесят років. Вона писала вірші про себе, але її твори настільки полюбились пересічним жителям, що їх наспівували як молодь, так і старше покоління.
Багато польських митців хотіли, аби Агнєшка Осєцька написала щось власне для них, і вона мала своїх улюблених виконавців, яким писала тексти до пісень.
Bardzo wielu polskich twórców chciało, zabiegało wręcz o to, żeby Agnieszka Osiecka napisała coś właśnie dla nich. Miała swoich ulubionych.
Wsiąść do pociągu, byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet.
У Польщі ця письменниця дуже популярна, саме тому її силу і дух вирішили привезти на Прикарпаття.
Jej twórczość, wiersze Agnieszki Osieckiej mają charakter uniwersalny.
Її творчість, вірші Агнєшки Осєцької універсальні, і ці слова, які вона написала для пісень, можуть дійти до кожної людини.
I, ten, i myślę, że jej teksty są takie, że do, docierają do każdego.
З нагоди цієї дати у Центрі польської культури організували концерт. Молоді прикарпатці виконували найбільш відомі і улюблені твори Агнєшки Осєцької.
Ogrzej się na szmatkach, szmatkach i różyczkach, tam gdzie sny są moje, będzie i muzyczka, wybacz, że nago śpię.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.